Усім вітання! Досить часто люди не замислюються, що правильне вживання прийменників у побудові речення відіграють важливу роль у процесі спілкування. Сьогодні ми розглянемо деякі з них. Це прийменник «по» і «за». З'ясуймо відмінність між ними. Напевно, вам доводилося чути такі висловлювання. Синку, піди за хлібом. Я з сусідом ходив у ліс за грибами. Дівчинка пішла в магазин за водою. У чому ж виникають труднощі? У чому тут неточності? Насправді, використання прийменників «за» і «по» залежить від контексту речення, яке ви формулюєте. Неправильне їх вживання може повністю змінювати зміст речення. До прикладу, піти по воду означає, що у людини є мета набрати води, а піти за водою означає, що потрібно рухатися в напрямку течії уздовж річки. Прийменник «по» потрібно вживати у тому випадку, коли ви зазначаєте мету руху, тобто піти по когось чи по щось, щоб принести чи придбати певну річ. До прикладу, дівчинка пішла до крамниці по морозиво, бабуся піде до криниці по воду. Прийменник «за» потрібно вживати у тому випадку, коли ви вказуєте напрям руху, піти за чимось чи за кимось, позаду когось чи уздовж чогось. До прикладу, на столі за хлібом стоїть склянка з водою. Учень пішов по вчителя, але учні вишикувалися за вчителем. Вивчайте, поглиблюйте та вдосконалюйте мову. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та коментуйте. З вами була Оксана Хомич. Пильнуйте за правильністю вживання слів. Всього вам найкращого!